Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційної середи 27 лютого. Сьогодні в нашому випуску дивіться таке. Небезпечні ями. З початку року у Львові через вибоїни на дорогах сталося три аварії, резюмують у ДАІ. Під контролем на території комунального АТП номер 1 встановили камери відеоспостереження через загрозу навмисного пошкодження пасажирського транспорту. Стартували із невдачі. Львівські хокейні «Леви» програли перший матч плей-офф столичному «Компаньйону». Небезпечні ями. З початку року у Львові через вибоїни на дорогах сталося три аварії. Працівники ДАІ міста закликають водіїв бути обережнішими, а ремонтників якісно виконувати роботу. З міського бюджету на ремонт доріг Львова виділили майже 12 мільйонів гривень, з них понад 4 на латання ям. Відновлювати вулиці після зими планують завершити в середині березня, а вже влітку розпочнуть капітальні реконструкції доріг міста.
Вулиця Стуса славиться серед львів'ян своїми вибоїнами. Кілька тижнів тому тут робили ямковий ремонт. Проте уникнути аварії він не допоміг. Учора тут один водій позбувся колеса від свого автомобіля. Окрім вулиці Стуса, ями можна зустріти і на Науковій, Липинського, проспекті Чорновола. Водії обурюються. Кажуть, магістральні дороги Львова хоч так-сяк полатані, а от по прилеглим до них їздити взагалі небезпечно.
Піднімався на високий замок, колесо попало в яму, і то не тільки я один такий. Ну та маю запаску, маю домкрат, маю ключі, та й замінив. Дороги нема. То, що зробили до євро, то ще що ближче до істини, центральні траси. А так заїхати по районах, крім ям, більше нічого нема. Колеса відлітають, стойки летять, тільки працюємо на ремонт.
Новий Львів зовсім не можна назвати новим Львовом, оскільки там просто неможливо приїхати. Прилеглі вулиці такі ж самі. Я вже не говорю про вулиці, як не дороги, точніше, сполучення міжміського значення.
За словами даїшників, з початку року на дорогах Львова трапилося понад 40 аварій, через які четверо людей загинуло. І хоч, за їх словами, більшість ДТП трапляються через порушення правил дорожнього руху, проте вибоїни є серйозною загрозою для водіїв.
Була узагальнююча інформація скерована в міську раду. Відповідно, складали, значить, акти обстежень, об'їжджали ми повністю по кожному району. Відповідно до тих актів обстежень ми надавали вимоги до усунення вказаних в обстеженні недоліків.
Цьогоріч на латання ям місто виділило кожному району в середньому по півмільйона гривень. Відновлювати вулиці Львова після зими розпочали на початку лютого. Вже в середині березня планують завершити. Капітальні та поточні ремонти вулиць розпочнуть влітку. Марія Шепель, Олег Возний, НТА Новини.
Під контролем на території комунального АТП номер 1 встановили камери відеоспостереження. До таких заходів безпеки там змушені були вдатися після того, як позаминулого тижня у 10 автобусах навколо заливної горловини масла виявлено скупчення цукру, що могло спричинити їх зупинку. На підприємстві також покращили зовнішнє освітлення та посилили охорону. Володимир Галечик далі.
Нагадаємо, так званий цукровий інцидент трапився 11 лютого. Міський голова Андрій Садовий назвав його терористичним актом, адже могло статися блокування двигунів автобусів. Після цього було вирішено встановити камери спостереження. Зараз система вже працює.
На даний час встановлено 8 відеокамер. Вони встановлені по принципу для того, щоб як можна найбільше захватити обсяг за територією, на якій зберігаються наші транспортні засоби. Це ця площадка, це площадка за цим гаражем. І тут відеокамери теж встановлені безпосередньо в приміщенні цього гаража.
Записи відеокамер відслідковує охорона. Крім цього, їх можна переглядати дистанційно.
Основна ця функція в тому, що ці відеокамери цілодобово записують відео, яке з них надходить на монітор, і є можливість перегляду любого відрізку часу, який нам заданий, там, який ми хочемо передивитися.
Тим часом, крім диверсії, на АТП мають ще один клопіт – поломки львівських автобусів. 5 з них уже тиждень не курсують через відірвані мости. Зараз машини готують до відправки на завод для ремонту. Загалом на АТП-1 є 33 автобуси виробництва ЛАЗу. У мерії ще раніше скаржилися, що вони регулярно виходять з ладу через поломки паливної системи та несправність заднього мосту.
Львівські аптеки, в яких восени знайшли фальсифіковані ліки, й досі працюють. Однак після рішення суду їх неодмінно позбавлять ліцензії, причому зроблять це публічно, пообіцяли в Державній службі з лікарських засобів у Львівській області. Наразі щодо фальсифікату триває слідство, у ході якого правоохоронці вже довели, що майже з 500 найменувань вилучених лікарських препаратів 20 є сфальсифікованими.
Нагадаємо, у листопаді 2012 року у Львові під час перевірки аптечних приміщень правоохоронці вилучили понад 200 ящиків фальсифікованих ліків. Підробка реалізовувалась на території Львівщини та сусідніх областей. Загалом було вилучено понад 200 тисяч препаратів на суму понад мільйон гривень. За словами начальника Державної служби з лікарських засобів у Львівській області Сергія Черніченка, аптечний склад, звідки надходили фальсифіковані та протерміновані ліки, діяв з 2007 року без ліцензії. Вже є доведені факти такої діяльності, зокрема й окреслене коло осіб, задіяних у реалізації фальсифікованих ліків.
З отої цієї всієї маси 486 найменувань фальсифікованих було 20. Всі інші це були або протерміновані, або не обліковані. Тобто це був так би, ну, вірніше, то і був склад самий звичайний лікарських засобів, але він був без ліцензії, тобто це була неліцензійна діяльність. І Ті суб'єкти господарської діяльності, які були залучені до цього процесу реалізації цього фальсифікату, на сьогоднішній день всі проходять по кримінальній справі.
Як тільки но суд винесе рішення щодо цієї справи, начальник держслужби пообіцяв відкрито позбавити ліцензії аптеки. Також оприлюднити усі прізвища фігурантів справи та назвати адреси задіяних аптечних мереж.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Сполучення між Заходом та Сходом. Мери Львова та Донеччини закликають відновити пряме авіасполучення між цими обласними центрами. Про це йшлося на зустрічі з представниками Донецького регіонального відділення Асоціації міст України, що пройшла у ратуші. Зі слів Андрія Садового, зі Львова в Польщу діє три рейси, а по Україні тільки один – Львів-Київ. Представники делегації зі Сходу зазначили, що через відсутність авіасполучення добратися в Карпати займає більше часу, ніж у Австрію, тому серед донеччан закордонні курорти популярніші. Нагадаємо, авіарейс Львів-Донецьк зняли у листопаді 2010 року через непопулярність. Додаткове сполучення. До 8 березня на Львівській залізниці запровадять два додаткові рейси потяга номер 192-191 Львів-Київ. Також додаткові потяги були призначені на інших залізницях України. Найбільше сполучень ці поїзди здійснять саме до туристичних центрів Західної України. Бориславу не до сміху через припинення електропостачання у Борислав-водоканал за борги мешканці міста від учора без води. Про це повідомляє офіційний сайт тамтешньої міської ради. Водоканалівці не доплатили енергетикам 280 тисяч гривень. Йдеться у повідомленні міської ради Борислава. Воду людям довозять автоцистернами. Вивчити свою історію. Сотні досі невідомих слов'янських термінів на понад тисячі сторінках однієї книги. У Львові презентували працю Михайла Худаша «Походження імен язичницьких божеств». Над нею автор працював понад 15 років, втім видали енциклопедію лише після його смерті. Фахівці кажуть, такий посібник може стати хорошим матеріалом для написання багатьох наукових праць, адже системно у такому обсязі в одній книзі давніх термінів досі ніхто не збирав.
Під супровід ліричної фортепіанної музики мовознавець Ірина Фаріон вчергове зібрала усіх охочих на свій авторський проект «Від книги до мети». Цього разу він унікальний, зустріч відбувається без автора, втім з його фундаментальною працею, книгою, яка вийшла посмертно. Це праця вчителя Ірини Фаріон Михайла Худаша «Енциклопедія походження імен та язичницьких божеств». Мовознавець каже, її обов'язок як учениці відкрити для суспільства фундаментального вченого, який залишив після себе такий спадок.
Досліджуючи походження українських богів і слов'янських богів, сягає ще часів до трипільської культури і навіть матріархату, тому що перші назви богів – це були жіночі назви. Це вже потім прийшли чоловічі назви. І він це доводить. Людина без історичної пам'яті – це людина без перспективи на майбутнє. Це не просте читання, це суто науковий текст. І якщо ви схочете, ну, Якщо тяжко буде все читати, то заходьте в ту статтю, яка вас цікавить.
15-річна праця науковця вмістилася у товстий посібник на понад 1000 сторінок. Там і походження населених пунктів, і значення імен богів. Свого часу саме через ці терміни у людей формувалися уявлення про навколишній світ. А ще, кажуть науковці, досі жодна людина не структуризувала в один примірник стільки термінів на дану тему.
Щось подібного вченого і не закраюється краще такого, щоб міг справді доповнити чи принаймні вести так само, як це робив Михайло Худаш. Вона дуже зрозуміла, там не так багато латинізмів, але там дуже багато професійних термінів, які стосуються, власне, лінгвістики, тої частини, де ми говоримо про етимологію, про походження слова. І тому вона трошечки, так би мовити, в тій частині є складнішою. Не зайве взяти словничка.
Через свою політичну діяльність авторський проект Ірина Фаріон згортати не збирається. Більше того, поширюватиме його по всій Україні. А вже найближчим часом на зустріч до Львова планує запросити видавця Івана Малковича.
І далі у новинах спорт. Львівські хокейні леви у рідних стінах програли перший матч плей-офф столичному «Компаньйону». Підсумковий рахунок зустрічі 3-1. Наступний матч галичани проведуть також удома проти київського «Сокола». Ця гра відбудеться 28 лютого.
У першому періоді у протистоянні левів із компаньйоном на льоді була рівна боротьба. Влучних кидків у цьому відрізку не було. А ось на старті другого періоду кияни закинули першу шайбу. З пасу Бризгалова відзначився Берзіньш. Через 4 хвилини Сильвестрова обіграв Глєбов 0-2. Леви відповіли лише влучним кидком Посєвіна. Крапку ж у грі компаньйон поставив у третьому періоді. Контратаку гостей завершив Шахрайчук 1-3. Наприкінці періоду леви пішли в атаку із п'ятим польовим гравцем. Проте рахунок у матчі так і не змінився.
Провальний виступ: українці залишилися без нагород етапу Кубка світу з фехтування на рапірах, що відбувся у Іспанії. Найкраще в нашій збірні виступили львів'яни Ростислав Герцик у підсумковому протоколі 41-й, а Клод Юнес 45-й. У командному заліку Україна 9-та. Золотий дубль. Львів'янин Мирослав Левкович став двократним переможцем юнацького чемпіонату України з санного спорту, що відбувся у місті Кременець. Він тріумфував на санях-одиночках та у естафеті. Старша сестра Левковича Ірина виборола срібну нагороду у заїздах дівчат на санях-одиночках та бронзу у естафеті.
У доробку представників Львова ще три нагороди. На другу сходинку п'єдесталу пошани піднялися Андрій Демчук та Дмитро Баштаник. Вони були другими в естафеті. Бронзові медалі в активі Михайла Савицького та Дарії Гули.
І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу НТА. Щасти!